Те, що працює на обличчі, працює і там. Тому е, деякі жінки, ну, скажімо, це в певному режимі, час від часу, там або біоревіталізація, щоб покращити стан шкіри, стан слизових, це ті ж самі полінуклеотиди, це ж ті самі екзосоми. Це все використовується для підтримки якості шкіри і слизових інтимної зони. Іноді використовуються гіалуронові філери для того, щоб збільшити, да, це, це може бути ліпофілінг, як ми вже говорили про збільшення великих статевих губ.
Да. Це зараз косметологи популярна історія.
Так, це може бути та ж сама гіалуронова кислота і гіалуронові філери. Гіалуронові філери іноді використовують для деяких видів нетримання сечі, коли є певні анатомічні проблеми, і вони не вирішуються, наприклад, за допомогою хірургії, а може спрацювати гіалуроновий філер. Це іноді заповнення тих же самих дефіцитів тканини і жирової тканини, коли дівчина має, наприклад, посткоїтальні цистити, які пов'язані з тим, що в неї нема оцього прошарку жирового, знаєте, і оцей після інтиму в неї йде, ну, не травматизація, скажімо, подразнення уретри, і жінка відмовляється від інтимного життя, тому що після кожного має цистит. Іноді це вирішується за допомогою тих ж самих гіалуронових філерів.